У Бродах у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відбулося храмове свято. Більше інформації про цей величний день у наступному сюжеті. Храмове свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відбулося у храмі одноіменному із цим світлим праздником. У 8 годині ранку розпочалася святкова служба. Чимало парафіян у цей день завітало на ранкове богослужіння, аби помолитися за здоров'я та мир в Україні, долучилися до служби Божої і отці з міста Броди.
За всіх нас тут сьогодні зібраних на тому святочному празнику, що молимося за усіх тих, промовмо всі.
Воздвиження належить до 12 великих церковних свят. Особлива риса празника Воздвиження – це урочисте віддання прилюдної чести Святому Хресту через окремий обряд піднесення його під час ранкового богослужіння.
І святе є воскресення Твоє слави.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.